Не пропусти можливість забрати халявки. Заходь в гру та отримуй ланцюжок квестів. Перший дуже простий, потрібно зіграти 5 боїв. За це ти отримаєш один день преміум аккаунта та наступний квест. В другому потрібно перемогти та вижити в трьох боях. Нагорода 5 різних бустерів та наступний квест. У третьому ж потрібно завдати 20 тисяч шкоди. Нагорода 5 штук X3 та наступний квест. У четвертому потрібно знищити 25 танків супротивника. Нагорода 3 дні преміум аккаунта, контейнер з камуфляжами та наступний квест. А в останньому квесті потрібно отримати медаль «Основний калібр» або «Воїн». Нагорода 3 контейнера, збери їх усі. Пиши в коментарях, як тобі квести, а ми рухаємось далі. Останній безкоштовний контейнер парад фракцій можна забрати 30 або 31 травня. В ньому буде остання частина фракційного медальйона та інші нагороди. Гра відродження завершиться 1 червня, а потім увесь червень на тебе чекають режими кожні 3 дні, почнуть з 10 на 10. Також 1 червня стартує нова бойова перепустка із легендарним камуфляжем на Т-54 облегшений. У мене все. Дякую за перегляд, буду вдячний за вподобаєчку, підписуйся та заходь на YouTube стрімчики. Усіх обійняв, припідняв, хруснув.